Всім доброго дня, звуть мене Саєнко Роман, я працюю автоінструктором в місті Кременчуці. Сьогодні будемо ми знімати з вами другий маршрут. З учнями чомусь учні вважають, що другий маршрут більш такий складний. Ну, давайте подивимось, складний чи ні. Коли ви сіли, поставили вже відрегулювали дзеркала, кермо, там все, сидіння, у вас все добре, все у вас нормально. От, інспектор вам каже, будь ласка, розпочинайте іспит. При початку іспиту обов'язково ми з вами вмикаємо показчик повороту лівий, обов'язково. Знімаємо ми з вами з ручника, так, і починаємо рух. Вмикаємо першу передачу і повільно відпускаємо зчеплення. При виїзді будьте уважні, тому що також і ліворуч, і праворуч обов'язково дивитись, можуть їхати автомобілі. Дивимось ліворуч, нікого нема. Добре, дивимось праворуч, що нікого нема. І після цього ми починаємо з вами рух. Виїжджаємо ми з ЦНАПу ліворуч, продовжуємо рух. Другий маршрут у нас іде з вами ліворуч. Інспектор вам скаже, чи якщо ознайомить з маршрутом, будь ласка, виїжджайте ліворуч. Виїжджаючи ліворуч, от подивіться уважно на правий бордюр, от дзеркало можете подивитися, так? Я їду, рухаюсь біля бордюру. Тому максимально прожимайтесь до бордюру, тому що якщо ви цього не будете робити, обов'язково пропускаємо пішоходів, так? І якщо ви не будете прижиматись до бордюру, ви будете виїжджати чи по центру дороги, чи трошечки лівіше. Тим самим можете створити перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Добре, виїжджаючи на вулицю Покровська, будьте уважні, тому що тут трафік такий дуже такий щільний, бачите, автівок багато. І тут дуже незручно, коли ви виїжджаєте ліворуч, подивіться, бачите, припарковані автівки стоять. Тому при виїзді будьте уважні, дуже обережно виїжджаєте, не швидко. Зчеплення ми з вами відпускаємо повільно. Ось, і продовжуємо рух. Далі нам потрібно буде з вами рухатись ліворуч на перехресті. Будьте уважні, якщо там декілька автомобілів у вас буде попереду стояти, не виїжджайте за стоп-лінію, почекайте до стоп-лінії. Якщо нікого немає, як зараз, ось бачите, ми вмикаємо обов'язково показчик повороту і повільно починаємо рухатись. Дивимося, що у нас є пішоходи. Так, ми зупинились, також є зустрічний транспорт. Трошечки не доїдьте до центру перехрестя. Це буде вам зручніше. Так, і ми чекаємо з вами, поки наша дорога не буде вільна. Бачимо, що автівка проїжджає зустрічна. Продовжуємо рух, але обов'язково дивіться на пішоходів. Обов'язково. Далі ми з вами продовжуємо рух. Також ви можете почути таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу згідно правил дорожнього руху. Дивимось ми, де є у нас місця. Ну, дивіться, якщо незручно і ви розумієте, що паркування буде небезпечним, краще продовжуйте рух далі.
Продовжуємо рух, дивимося, пішохід іде, так, тут у нас знак 30 км на годину, тому не розганяємось. Побачили паркувальне місце, увімкнули правий показчик повороту. Якщо швидкість завелика, трошечки пригальмували, також можете перейти на першу передачу. На першій передачі заїхали. Бачите, я зараз паркуюсь паралельно, але ми могли припаркуватися під кутом 45 градусів. Після цього обов'язково вимикаємо показчик повороту і ставимо на ручник. Все. Після того, як ви все зробили, інспектор вам скаже, будь ласка, продовжуйте рух. Знімаємо з ручника, вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимось обов'язково ми з вами в ліве дзеркало. В ліве дзеркало ми дивимось з вами. Подивіться в ліве дзеркало, що нікого нема. Добре. І продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Так, трошечки швидкість набираємо, переходимо на другу передачу. Дивіться уважно, тут теж у нас дуже багато буває пішоходів, тому рекомендація дивитись 3-5 метрів від проїзної частини на пішохідну дорожку. Далі ви почуєте таку фразу: будь ласка, поверніть на регульованому перехресті ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося обов'язково в ліву смугу, показчик вимикаємо, це був перший маневр. І дивіться на знаки, дивіться на знаки, розподіл, як ми повинні рухатись по смугах. Наліво, ліворуч тільки з лівої смуги, а прямо тільки з правої смуги. Тому на іспитах будьте уважні, слідкуйте за знаками. Другий раз ми вмикаємо правий показчик, лівий показчик повороту, вибачаюсь, тому що ми будемо їхати ліворуч. Вмикаємо заздалегідь. Якщо, наприклад, ви можете, допустимо, не вмикнули, да, я зараз вимкнув, і починаєте рух. Коли у нас буде стрілочка, додаткова секція світлофора, звертаємо увагу. Звертаємо увагу, зараз тільки прямо дозволено, а ось тепер у нас стрілка додаткова загорілася, ми починаємо рух. Як тут рухатись краще? Дивимось уважно, бачите, рейки у вас є. Трошечки к рейкам отак от прижимаємо, щоб більше такий радіус взяти з вами, так? Але є такий секрет, подивіться на кермо, я не кручу кермо, я тримаю кермо на одному місці. І після чого я дуже класно заїжджаю в праву смугу. Якщо перекрутити кермо, то вас може витягнути на сусідню ліву смугу. Теж будьте уважні, тому що там можуть бути автівки. Продовжуємо рух. Ну, десь рекомендована швидкість при складанні іспиту 27, 33, 35 км на годину. Також, будь ласка, слідкуйте, що у вас є пішохідний переход, так? Дивимось на 3-5 метрів від пішохідного, що нікого нема, продовжуємо рух. Ми з вами продовжуємо рух. Дивимось на знаки, дивимось, хто виїжджає, хто заїжджає. Добре, тут дуже уважно. Далі, от зараз буде такий рекламний щит, бачите, і за рекламним щитом буде знак зміна напрямку головної дороги. Подивіться, головна дорога і зміна напрямку праворуч. Тому ми вмикаємо правий показчик повороту. Добре, і повільно рухаємось праворуч.
Подивились ми, що у нас паркується, бачите, автобус. Ну, так добре, в карман заїхав, тому можемо продовжувати рух, не виїжджаючи в ліву смугу. Якщо буває, паркуються автобуси чи тролейбуси тут незручно для нас, вони на нашій смузі знаходяться. Моя рекомендація не перелаштовуватись, якщо там багато автомобілів у вас їде по лівій смузі, краще дочекайтесь, поки він не включить лівий показчик повороту і не починає від'їжджати. Маршрутки тут дуже швидко в Кременчуці виїжджають, та і тролейбуси теж. Далі ми рухаємось, дивимось, які у нас червоний сигнал світлофора, переходимо ми з вами на нейтраль, так, і повільно пригальмовуємо. Пригальмували, добре, чекаємо. Потім перша передача і повільно поїхали. Ваше завдання, головне, не хвилюватися. Якщо не буде хвилювання, все у вас буде виходити. Хвилювання – це десь, я не знаю, 50-70% нескладання іспиту. Буває так, що люди класно водять автівку, але хвилювання дуже заважає. Наприклад, ви можете теж почути фразу, от слухайте, від інспектора: будь ласка, виконайте зупинку згідно правил дорожнього руху. Ми вмикаємо з вами правий показчик повороту. Від прилеглої території приблизно 10 метрів ми з вами відраховуємо, але бачите, там наступний в'їзд в прилеглу територію. І теж повинно до нього бути 10 метрів. Ми пригальмували. Обов'язково, що знімаємо з вами, ставимо на нейтраль. Добре подивились в дзеркало, що у нас там багато ще є до бордюру. Вимикаємо показчик повороту і обов'язково ставимо на ручник. Добре, поставили ми на ручник. Після того, як ми почули фразу «Будь ласка, продовжуйте рух», ми з вами знімаємо з ручника, вмикаємо обов'язково лівий показчик повороту, перша передача, подивились обов'язково в дзеркало. Подивіться, будь ласка, в дзеркало. Добре, що нікого нема. Подивіться в центральне дзеркало, що нікого нема. Добре, і ми далі продовжуємо рух. Показчик не забувайте вимикати. Якщо ви не будете вимикати показчик повороту, це ж теж може бути вам поставлено як помилка. Тому що у вас показчик повороту вимикається коли? Коли ви закінчили маневр. Тобто ви від'їхали, навіть по прямій, так. Бачите, назустріч у нас тут велосипедисти катаються, такі сміливі хлопці. Так, далі ми під'їжджаємо до світлофора, дивимося, що у нас з вами червоне світло. Подивіться на пішоходів, подивіться на транспорт. Я так от теж рекомендую вам якось відвлікатися від іспиту. Так, ви на іспиті, ми сконцентровані, але щоб не переживати, вам повинно якось, ну, подивіться, може, на рекламний щит якийсь, подивіться на знаки, які знаки у нас. Бачите, у нас три смуги йде, права смуга прямо, середня йде смуга у нас теж прямо, і ліва смуга у нас, третя смуга ліва, ліворуч. Добре, подивились, трошки відвліклись від маршруту і будемо далі рушати.
Поки ми тут з вами чекаємо, можете подивитися ну, десь на 100 метрів, там на 150 попереду, що відбувається. Якщо в вашій смузі нікого нема, ми продовжуємо рух. Прилаштування тут на перехресті заборонено. Також, якщо буде у нас попереду тролейбус чи маршрутка, ви повинні проїхати обов'язково пішохідний переход, після чого ви можете перелаштовуватись. Дивимося, у нас попереду автівка. Попереду автівка. Щоб перелаштуватися, ми повинні обов'язково вмикати показчик повороту. Подивіться в дзеркало. Бачите, рухаються автівки. Показчик повороту, якщо вимкнувся, дублюємо. І після того, як ви подивилися, що нікого в лівій смузі нема, в середній, да, у нас тут на даний випадок, ми з вами повільно перелаштовуємося і продовжуємо рух ми далі з вами. Добре. Дивимося на знаки. Ми їдемо в середній смузі. В правій смузі припарковані автівки, тому ми не перелаштовуємося в праву смугу. Дивимося на світлофор. Якщо подивитися по діагоналі на світлофор, там, бачите, секунда, таке циферблат у нас є. І ми можемо подивитися, що було до 11 секунд. І у нас достатньо часу для того, щоб проїхати з вами перехрестя спокійно. Дивимось на наступний світлофор. Дивимось на наступний світлофор. Я трошечки зараз швидкість скину для того, щоб на підйом поїхати. Ну, треную, я так треную своїх учнів. Подивились. У нас з вами, бачите, жовтий сигнал світлофору і червоний. Ми зупинились, не наїжджаючи на стоп-лінію. Дивимось на пішоходів, дивимось на автівки, які у нас виїжджають з перехрестя. Да, дивимось, хто у нас там в праве дзеркало може праворуч бути. Подивились там центральне дзеркало. Дивимось секунди, у нас є секунди теж для пішоходів. Ну, ми так можемо приглянути, що, бачите, секунд там вже небагато. Ну, може, у нас і... Да, і у нас загорається з вами жовте і зелене світло. Починаємо рух. Ми з вами на підйом рухаємось дуже повільно, повільно відпускаючи зчеплення, щоб автівка ваша не заглохла. Якщо автівка заглохла, нажимаю відразу зчеплення і гальмо. І постарайтеся назад не відкатуватись. Старайтесь тренуватися таким чином, щоб ваша автівка вас слухалась до іспиту. Тому що, ну, буває так, що не дуже багато цьому приділяєте уваги, але якщо ви рухаєтесь на підйом, це така техніка, її потрібно виробляти, до неї звикати потрібно, щоб потім і скласти іспит дуже хорошо. Якщо автівка ваша покатилась назад, ну десь може там на 15-20 сантиметрів, це може бути помилка, тому що позаду може бути у вас автомобіль, і це буде небезпечно. Далі нам потрібно буде повернути по маршруту з вами Ліворуч і розвернутися. Розверніться, будь ласка, ліворуч та рухайтесь в зворотньому напрямку. Обов'язково вмикаємо показчик лівий, подивилися в ліве дзеркало, подивилися, що нікого у нас з вами нема. Так, якщо відімкнувся показчик повороту, продублювали. Потім ми його вимикаємо. Це був перший маневр перелаштування. Другий маневр ми вмикаємо знову лівий показчик повороту. Обов'язково, тому що будемо зараз розвертатися. Подивіться на знаки. Розворот нам можна робити тільки з лівої смуги. Тільки з лівої смуги. Тому обов'язково перелаштування в ліву смугу. Розворот тут на Макдональдсі, ну такий він складнуватий. Зараз подивитись техніку. Тут є такий невеликий секрет. Не крутити кермо дуже ліворуч. Зараз подивимось. Я зараз переключився на другу передачу, повільно їду. Дивіться, я трошечки підкрутив кермо, подивився на світлофор, що там зелений сигнал. Переходжу на першу передачу і повільно автівка у мене рухається. Я, дивіться, кермо не кручу. Зупиняюсь подивитися, що якщо у нас там хтось їде, з Київської пропускаємо, але нікого нема. І от трошечки в кінці я підкрутив кермо, дивіться, і дуже зручно я в'їжджаю в праву смугу. Дивлюсь, що там у нас на зупинці є громадський транспорт, вмикаю лівий показчик, обов'язково дивлюсь в ліве дзеркало і продовжую рух. Ми також рух можемо продовжувати в середній смузі, можете прилаштуватись в праву смугу, але подивіться вперед. Якщо за перехрестя подивитись, як от водії, які вже з досвідом, вони дивляться за перехрестя, що відбувається за перехрестям. За перехрестям я побачив, що там є припарковані автомобілі в правій смузі. Тому роблю такий висновок, що перелаштовуватись в праву смугу не потрібно. Якщо будете перелаштовуватись в праву смугу, потім в ліву, це може, знаєте, як можете ви переживати за цього, якісь робити помилки. Так, помилки робляться тоді, коли ви дуже хвилюєтесь, починаєте дуже так обробляти інформацію, робити прилаштування, не робити прилаштування, боже, що ж мені робити, як мені рухатись. Тому, побачивши, що права смуга зайнята, не потрібно туди прилаштовуватись. Їдьте, будь ласка, в середній смузі. Також такий був випадок, учениця так цікаво, о, дивіться, там бачите, як мікроавтобус у нас виїхав, ну так припаркувався, він такий длинний, але бічний інтервал у нас тут добрий, ми не будемо прилаштовуватись в ліву смугу, щоб його об'їхати. Так ось був такий випадок, учениця покаталася по маршрутах, і знаєте, що вона зробила? Вона пішки, ну це було іншого інструктора, не в мене, вона пішки пройшла всі маршрути. Вона йшла по маршрутам, вона дивилась знаки, вона дивилась, як їдуть автівки. Ну така техніка, бачите, да, вона склала з першого разу, так цікаво, але і ця техніка допомогла. Ви повинні розуміти, якщо ви там захочете, наприклад, так зробити, то десь маршрут в середньому йде у нас 8 кілометрів, 8, там 500, ну десь отак. Тому проходження маршруту десь 1,5 години може за вам зайняти, може де більше, хто як ходить, з якою швидкістю. Ну, дивіться, проробляємо маршрути і корисно для здоров'я. Ходьба корисна для здоров'я. А ми продовжуємо з вами рух далі, в середній смузі.
Дивимось ми, що у нас червоний сигнал світлофору, повільно пригальмовуємо ми з вами і тримаємо дистанцію. Ми тримаємо дистанцію таким чином, щоб ми бачили з вами колеса впереді стоящого автомобіля, як вони у нас з асфальтом прикасаються. Тому що, я не знаю, може він поїде, може він заглохне, може він зламається. І якщо у нас така відстань далека, ми можемо спокійно з вами зробити маневр. Якщо будемо ближче стояти, це буде незручно. Так, продовжуємо ми їхати по другому маршруту. І тримайте дистанцію. Тримайте дистанцію, дивіться по дзеркалах. Подивіться в середнє дзеркало, хто за вами їде. Подивіться там, наприклад, в праве дзеркало. Ще є така техніка, дивіться, ми катаємось в гірку і подивіться на педалі. На педалі. Я не вижимаю зчеплення, дивіться, що я роблю. Я спочатку трошечки пригальмував. І подивіться на спідометр, бачите, 24, 23, 21. Я швидкість гублю, так, а потім я вже нажимаю зчеплення наприкінці, десь на 16 км на годину. І от у вас таке гальмування, воно м'яке, воно таке без ривочків. Дуже прикольне гальмування. Дуже такі, буває, так допускаю помилки учні, вони спочатку вижимають зчеплення, а ми їдемо згори, так, і автівка набирає швидкість масою своєю. Тому, щоб цього не було, нехай вам ваш двигун допомагає гальмувати. Щоб це зробити, треба трошки натиснути на педаль гальма, а потім вже наприкінці перед зупинкою на педаль зчеплення. Добре, продовжуємо рух. Дивимося, що там, бачите, в правій смузі ще припарковані автомобілі і ще такий мікроавтобус. Тому якщо ми почуємо від інспектора, будь ласка, на перехресті регульованому потрібно повернути праворуч, не поспішайте це робити, проїдьте припарковане авто. Далі ми вимикаємо правий показчик, подивились обов'язково в праве дзеркало. Якщо нікого нема, перелаштовуємося в праву смугу і вимикаємо показчик. Це був перший маневр. Другий маневр, тут дивіться уважно. У нас є додаткова смуга. Ми знову вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося в праву смугу і вимикаємо показчик повороту. Це другий маневр. Третій маневр вже будемо повертати на вулицю Троїцька. Вмикаємо показчик повороту і продовжуємо рух на вулицю Троїцька. З вулиці Троїцьки туди можуть бути справа автомобілі, але там знак надати дорогу, тому вони нас пропускають. Далі дивимося, тут лючок такий у нас, тому обережно проїжджаємо. Якщо вас попросять припаркуватися, дивіться, виконати зупинку, у нас тут жовтий бордюр. Ми не можемо цього робити, тому що тут у нас зупинка заборонена. Будьте уважні. Продовжуємо далі рух по другому маршруту. Так, він такий трошечки складніший, учні так і вважають. Ну, тому ми більш проробляємо другий маршрут. Дивимо припаркований автомобіль, і хтось виїжджає. Не поспішайте, краще що зупинитися, натиснути на зчеплення, трошки скинути швидкість, пропустити автівки, тому що дуже буває такі Випадки, коли ученики чи учениці, вони хочуть обігнати. А там, бачите, дуже такий щільний трафік назустріч, тому це незручно робити. Краще пригальмувати. Добре, ми продовжуємо далі рух. Дивимося, у нас з вами червоний сигнал світлофору. Бачимо, що автівки, які попереду, вони будуть повертати праворуч. Ми з вами трошечки отак от становимось між лінією і автівками. Але я рекомендую не доїжджати, тому що якщо ви можете близько доїхати, чи можете на лінію наїхати, щоб не зачепити авто, яке у вас стоїть праворуч, чи дуже близько до нього під'їхати. Це буде недотримання бічного інтервалу. Тому не робіть цю помилку. Краще загальмуйте, не доїжджаючи між лінією та автомобілем. Тут вузенько. Далі у нас зелений сигнал світлофору, вмикаємо першу передачу, починається рух, і ми з вами продовжуємо далі рухатись. Так, тут у нас переїзд, буває так, що їдуть у нас поїзда, тут тому світлофор тут буде. Да, ми будемо зупинятися і чекати, поки він не проїде. Ну, зараз все чисто, продовжуємо рух. Дивимося, що попереду автомобіль, аналізуємо, проїдемо ми між лінією автомобілем, проїдемо, все добре. Ось. Якщо би він стирчав би більш ліворуч, він би нас заважав. Ну, наприклад, от я, пускай так зараз, так, ми вмикаємо лівий показчик повороту, наїжджаємо трошечки на ривчату лінію, щоб подалі від автомобіля бити, і повертаємося далі. Дивимось, попереду у нас червоний сигнал світлофору. Ми з вами призупиняємося. Також слідкуйте за знаками, тому що буває, відключається у нас світло, вимикається світло, і можуть світлофори не працювати. Обов'язково подивіться, які знаки. Ну, наприклад, тут бачите, головна дорога. Якщо світлофор не робить, ми з вами так от упевнено будемо рухатися. Але якщо буде у вас, наприклад, переходити дорогу пішохід і стояти, чекати, ви обов'язково пропускаєте, будьте чемним водієм і пропускаєте пішоходів. Звертайте увагу на пішоходів. Бачимо, що автівка паркується, ми пригальмували, вмикнули лівий показчик, трошечки об'їхали автівку. Так, вмикаємо правий показчик, повертаємося ми на свою смугу. Тут така, бачите, смуга у нас широка, по дві автівочки, ну, можемо посередині ми триматися, так, а можемо ми і трошечки правіше триматися. Добре. Також ви почуєте фразу на цьому перехресті, на регульованому перехресті рухайтесь далі прямо. І дивіться по знаках, десь дійсно нам можна прямо чи праворуч, але у нас ідуть ремонтні роботи праворуч. Подивіться, бачите тимчасовий знак, що у нас проїзд заборонено. Ми продовжуємо рух. Да, бачите, тут блоки такі ще стоять. Продовжуємо рух і чуємо таку фразу. На наступному регульованому перехресті, будь ласка, виконайте поворот ліворуч згідно з маршрутом. Ми з вами вмикаємо лівий показчик, подивились обов'язково в ліве дзеркало, що нікого нема, і трошечки зміщаємось ми ближче до осівої лінії. Дивіться, от я так от їду ближче до осівої лінії. Аналізую, що стоїть на перехресті автівка, тому пригальмовую до стоп-лінії. Добре, вмикаю першу передачу, автівка уїхала, і виїжджаю на перехрестя до центру перехрестя. Бачу, що автівка, яка їде вперед, вона повертає, але я дочекаюся, щоб безпечно було упевнитися, що він повертає. Продовжую рух, але дивіться, у нас тут пішоходи. І дивіться на знаки уважно, знаки.
Бачите, тут у нас три смуги. Зустрічка йде у нас для маршрутних транспортних засобів і дві смуги в попутному напрямку. Коли ви повертаєте на вулицю Небесної Сотні, будьте уважні, тому що тут дві смуги попутного напрямку. Дуже часто роблять помилки, виїжджаючи посередині, але ми повинні от виїхати в праву смугу, дивимося, є у нас перешкоди, вмикаємо лівий показчик, дивимося в ліве дзеркало і так, перелаштовуємося в ліву смугу, продовжуємо рух. Там, да, в правій смузі, чому ми не залишились? Дивіться попереду, от подивіться, у нас там багато є автівок, і вони, бачите, займають нашу смугу. Якщо ми будемо притулятись між лінією і біля цих автомобілів, це може бути недотримання бічного інтервалу чи наїзд на лінію, розділяючи попутні потоки переривчасто. Дивимось на знаки. У нас, бачите, з цієї смуги тока прямо, тільки прямо. Дивимося, йдемо далі, світлофор у нас зелений. І чуємо таку фразу. На наступному регульованому перехресті, будь ласка, поверніть ліворуч. Добре, ми вмикаємо лівий показчик, дивимося на світлофор і, не поспішаючи, зупиняємося. Також ми можемо почути таку фразу від інспектора: будь ласка, повернувши ліворуч, вам потрібно виконати зупинку. Місце зупинки ви вибираєте самі. Ну, про що це каже фраза? Що ми повинні подивитись, де є виїзд з прилеглої території. Також ми повинні подивитися, щоб місце, яке ми будемо паркуватися, досить для того, щоб ми припаркувалися, і будемо шукати місце. Не хвилюйтесь від цієї фрази, це не означає, що повернувши, ви відразу потрібно це робити. Ні. Ви проїдьте, проаналізуйте, більш знайдіть таке місце, яке вам зручно. І без помилок, щоб це зробити, подивіться на знаки. Так, ми починаємо рух, але бачимо, попереду нас їде зустрічка, це у нас маршрутний транспорт засіб. Ми пригальмовуємо десь біля центру перехрестя, тут такі люки є, підказочка, ну, не доїжджаючи люків. І подивіться, у нас є паркувальне місце, замі, дуже класно. Ми з вами повертаємо, дивимося, що пішоходів нема, але бачите, пішохід, там жіночка вийшла, не по пішохідному, на жаль, переходу. І ще дві жіночки вже на красний хочуть. Ой, жіночки, жіночки мої ви. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, що нікого нема. Повільно перелаштовуємося. Якщо показчик повороту вимкнувся, обов'язково дублюємо. І повільно підкатуємось в паркувальне місце. Ось наше місце. Дивіться, ми його вже знайшли ще на перехресті. Ми ще не повернули. Пропускали, коли ми з вами зустрічку, коли маршрутку ми пропускали, ми проаналізували, що у нас є місце. Тому заздалегідь про це думайте. Далі виїжджаємо, але дивіться, показчик повороту вимкнувся і обов'язково ставимо на ручник. Так, поставили на ручник, ручник у нас є. Не забувайте, тому що це теж може бути помилкою. Далі інспектор вам каже, добре, припаркувалися ви гарно, будь ласка, розпочинайте рух і продовжуйте рух згідно з маршрутом. Обов'язково вмикаємо лівий показчик, вижимаємо зчеплення. Перша передача, можемо зняти з ручника. Не забувайте з ручника знімати. Якщо це не зробити, автівка може у вас заглохнути. Викручуємо кермо і чекаємо, дивлячись.
Дивлячись, ми з вами в ліве дзеркало. Дивимося, автівки їдуть, чекаємо. От автівочка проїхала, і ми повільно, повільно, повільно теж дивимося на автівочку, яка там попереду чекає, не стоїть так, щоб не зачепити, виїжджаємо. При паркуванні, будьте уважні, шукайте місця більш такі більше, тому що якщо будете от зараз виїжджати і буде у вас відстань до попереднього автомобіля невелика, це може теж бути недотримання бічного інтервалу. Тому паркуйтесь в ці місця, де ми впевнені. Бачимо, у нас, бачите, автомобіль старчить, тому ми вмикаємо лівий показчик, об'їжджаємо автомобіль, подивившись в ліве дзеркало, повертаємось ми в свою смугу з вами. Добре. І зараз будемо ми повертати праворуч по другому маршруту на вулицю Покровську. Вмикаємо правий показчик повороту. І тут дуже обережно, дуже тут багато у нас пішохідних переходів, переходять пішоходи. Я рекомендую перейти на першу передачу і повільно заїжджати. Подивився ще ліворуч, щоб пішоходів не було, тому небезпечно у вас з лівої сторони можуть бути пішоходи. Подивились, проаналізували, що у нас тут місця достатньо між лінією, розділяючи у нас зустрічку і нашу смугу. І між лінією автомобілем є місце. Ми продовжуємо рух. Якщо ви не впевнені і дивитеся, що автомобіль дуже широкий, чи він не дуже припаркувався гарно, увімкніть краще показчик повороту, об'їдьте його, увімкніть правий показчик та поверніться в свою смугу. І ми далі продовжимо рух, аналізуючи теж автомобілі, які стоять у нас з вами на нашій смузі, припарковані, але вони нам не заважають. Максимально розслабте руки. Розслабте руки, так, трошечки підкручуємо кермо ліворуч, праворуч, для того, щоб, знаєте, якби нащупати свою траєкторію. Дивимося на пішоходів. Пішоходів нема, продовжуємо рух і чуємо таку фразу: будь ласка, поверніть ліворуч на прилеглу територію, з якої ви розпочинали іспит. Після чого вам потрібно виконати зупинку транспортного засобу з дотриманням правил дорожнього руху. Ми повільно повертаємо, дивимося, що нема у нас пішоходів. Продовжуємо рух. Я тут теж рекомендую перейти на першу передачу, тому що автівка може швидко їхати, тому трошечки пригальмували, перейшли на першу передачу, вмикнули правий показчик. Подивилися, що у нас там з вами нікого нема. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивіться на мої руки, що я роблю? Я повертаю кермо. І щоб припаркуватися добре, я кермо повертаю. І в цей момент вимикається показчик. Дублюю його. Так, і тільки після цього, як зупинився, я ставлю на нейтраль, вимикаю показчик повороту і вмикаю ручник. Оці всі дії, якщо ви зробите, у вас помилок не буде. Тому я вам бажаю скласти іспит з першого разу, не хвилюватися, скласти його успішно і дуже будьте чемним водієм. Водій безаварійно, довго. І побачимось на дорогах України. До побачення.